Вітаю всіх прихожан. Сьогоднішній відос почнеться з вечірньої служби. Сьогодні 22 число, 10 година вечора. І хочу поговорити, розказати, показати про температурні режими в теплицях, як живуть рослини, яка температура в мене по факту буває. Дивіться, як воно кльово, круто. От, але відео буде вже днем, я розказувати буду зараз. А з вечора тільки ми це діло почнемо. Глянемо на градусники. 10 градусів в теплиці зараз. Вечірня температура зараз 10 градусів, але буває тут і 8 градусів, і 7 градусів, і 5, і навіть 0. В котлику не горить. Взагалі він тільки загружений. Це зараз 10 година. Зараз я піду трошки перекусю, скупаюся, полежу, а в 12 часов вже ночі прийду горілочку і тільки фук туди підпалю і піду далі спати. З такою грубкою дуже хорошо. Закидаю вже зараз і сплю до ранку, і не переживаю, що воно все замерзнеться. Дивіться, тут є кабачки, не видно. Ранкове зараз відео буде, я вам все покажу. Кабачки, огірки, помідори, тобто тут все багато і всього інтересного. І як воно буде, слухайте далі. Сьогодні вже другий день, неділя. На дворі, як ви бачите, трошки хмурна погода. Вітер 10 градусів на дворі, на градуснику показує. В теплиці це зараз десь зараз 11 година дня. Вікна я вже привідкрив на мінімум. На мінімум привідкрив, що одне, що друге, щоб провітрювалося. В теплиці зараз глянемо, що тут виходить. В теплиці майже двадцятка. Розпалив я вчора ночі тільки в 12 часов ночі. Це вікно теж на провітрюванні, щоб свіженький воздух заходив. Значить, розпалив я в 12 часов ночі тільки. Бачите, все згоріло. Дрова вже були загружені, чекали свого часу, тільки прийшов туди спічечку і воно все горить. Вже починаються такі дні, що от позавчора чи вчора, то я взагалі в 11 розпалив, то хоч раніше трошки ліг спати. Вчора в 12. От. Тобто температура вночі, значить, в теплиці була 10 градусів. Перед тим Тиждень назад, як на вулиці було холодніше, так само було 10, 8, 7 градусів. Це нормальне явище для мене. Так кожен рік, завжди. Тому що протримати температуру на рівні 15 градусів ночі, трошки воно витягує дров, а дрова — це гроші. А гроші всім треба. А якщо я потрачу на це багато грошей, то і цього все діло буде коштувати набагато дорожче для всіх інших. З таким чином, з такою температурою нічною, дивіться, огірок не витягується, розвивається хорошо, розсада росте хорошо, огірки, помідори, кукурузи, тобто все йде своїм природнім шляхом. Температура така, це нормальне явище, як я вже кажу. Для мене хотілося б більше, але так є по факту. Головне, щоб не нуль. Бували такі, звичайно, часи, ще як була грубка менша, оце тільки це кругле було. Бувало, що просипав, маєш прийти кинути в 3 часа ночі дрова, бо надовго не хватало. Просипаєш, приходиш в теплицю, вже там в 5 годин ранку, огірок стояв ось тут, на цій полці, а огірок ось такий вже був, ще більший був. Ще більший за цей огірок був. Листя прямо тако, як футболки, як тряпочки тако висіли. Представляєте, температура падала в теплиці, грубка тухла, але воно тоді відходило. Стрьомно, звичайно, таке пережити, коли ти його вирощував, вирощував, забігаєш, ну, просипав просто. Зараз цією грубкою дуже хорошо, тому що хоч можна поспати. Це я в 12 закинув, ну, в 12 розпалив, сплю хоч би що. Це ось я тільки розшевелився, прийшов в теплицю. От. І з такими ж температурними режимами, дивіться, все сходи. Там теж посіви стоять. Шуга Бейбі, кавун. Огірок сходи ти має. Тобто в мене воно буває так. Коли днем сонце, то звичайно я біжу відкривати двері, вікна вже це 8 годин ранку, 9 годин ранку, як коли розшевелися. А зараз ще який тиждень, тиждень-два, напевно, то треба буде вже 8 часов срочно бігти, бо може бути до 40 градусів жари в теплиці. Кавунчики. Добре, що я тоді посадив кавуна. От скажіть, дивіться, є кавун. А то щоб чекав, чекав, такого б кавуна б в мене б точно не було. А так зараз я його посаджу. І я його, мабуть, посаджу. Думав попробувати як огірок на подв'яз. Я бачив, так вирощують огірки підв'язані, як огірки в одне стебло. Треба спробувати.
Ось, то по температурі я вам розказав. Це так, як в мене воно буває. Багато років завжди так, то так можна жити. Нікого до цього не примушую, а розказую історію так, як воно є в мене. Вітерець як подує, то так аж по вухах холодом таким, що це взагалі. До речі, вчора зловив тут я слимака. Слимака зловив. Дайте пораду, що з ними робити. Дивіться, як гарно ця посаджена капуста. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і так далі. Круто. Круто, чітко. Таким чином розсада капусти буде дуже якісна, тому що, як ви бачите, загущених посівів немає. Взагалі. Да? Є тільки де-не-де, що дві бувало випадало. Дві капустинки, а так, дивіться, як вона стоїть. Не так влізло сюди багато, якби можна було так з руки посіяти, як ото дехто буває сіє. Але зато я роблю ставки на якість. Дивіться, це от слимак поїв. Бачите? По краях пообгризав слимак. Ось тут слимак. Треба купити гранули. Я розкидав гранули, то працюють. Може, хто знає якісь теж способи, як поборотися з слимаком, то дайте мені якісь поради. Ось так, бачите, ще покажу цю капусту якось вже пізніше на днях, як вона ще більше підросте. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять штук на 20 сантиметрів, да? Тобто 4-5 сантиметрів між ними. Це ми працюємо не на кількість, а на якість. Помідори Мамако, ще покажу помідори Мамако. Помідори Мамако і помідори Аксіома. Дивіться, яка між ними різниця. То високоросла помідора, а це низькоросла помідора. Опа. Стоять. Помідори сіяні в один день. Сіяні в один день. Але це низькорослі помідори, це високорослі помідори. Ці вони такі трошки довші тягнуться. А ті, які стоять тут там далі до тепла, то ті, звичайно, ще побільше цих. Також кожен рік чомусь мені зустрічаються в помідорах Мамако ось такі цікаві кадри.
Бачили, яке буває? Кожен рік багатенько тако бувало попадало такого добра. В когось є таке ще? Дивіться. Буває тако просто один. Ага, ось. Один листок. Ну звідси ще тоді пасинки ростуть. Якісь там мінімальні кущики є, але це вже, я вважаю, брак. І чомусь кожен рік ось таке буває. Ще ось, дивіться, один теж. То до десятка десь на цій площі з цих 600 штук, що тут посаджених, до десятка я тут точно бачив. І це кожен рік так буває. Так, за рахунок температурного режиму, опять же, дивіться, який цей перчик. Покажу. То, що ночі не жарко, то він коротенький. Він не витягнутий, дивіться. Два пальці, да? Три це вже високо. Два пальці, але вже є справжні листочки починають бути. А ці перчики, які пізніше сходять, ще ось це ж різні посіви. Дивіться, тільки палець, а вже там серединка, воно видно, маленька, що починає виглядати. Ось така система в мене з температурою. Хто знає, що це таке. Така штука також буде продаватися. Це саме дешевше, що у нас може бути. Квіти з касети. Ну і покажу ще ці помідори і все. Ці ж, звичайно, помідори. Дивіться, яка халепа. Щось таке в ньому є. Зразу відриваю, якщо десь попаде, буде попадати, буду зразу відривати. Помідори, звичайно, шикарні, ще місце в них є куди рости. Вже й на дворі тепленько, і редиска підростає, то вже скоро будемо їх або переносити туди помаленьку, десь там розкладати в міжряддя редиски, там, де вони будуть рости. Або може вже і редиску продамо і посадимо помідори. Ці, звичайно, що ближче стоять до тепла, то шикарні помідори, тут нема що казати. Я їх не поливаю дуже сильно. Зараз покажу кореневу систему. Кореневу систему зараз покажу. Щоб вони не росли зайвого, то тримаю їх такими в підсушеному майже вигляді. Бачите як?
На мінімалках держу. Бо якщо їх поливати так, як їм треба поливати, то звичайно вони б зараз пішли в цвіт, в пагони і так далі, і так далі. А так як в нас редиска не вирвана, то поки місць так на підсосі вони тут живуть. По мінімалках поливаю, щоб не сохли. А вже як пересадяться на нове місце, то буде все. І добриво буде, і полив буде отличний, і то есть вони там зразу стартануть дуже хорошо. Вирішив я ще в цю теплицю скочити на пару хвилин. Також стоять помідори для прокільчення. Зараз трошки місце звільниться. Я їх розставлю. Я їх розставлю. Кріп почав підростати. Редиска, вазони. Вазон вже захотів цвісти. Значить, тут та сама ситуація. Грубка була загружена і чекала, щоб я прийду підпалю. Температура так само тут ночі була 10 градусів. Дивіться, бачите, це теплиця або градусник бреше. Тут 23 градуса. Або градусник бреше, або теплиця просто така, що тут більше тепліше, більша теплиця і тепліше. Значить, дивіться, температура ночі 10 градусів, але помідори сходять. Бувало, тут температура і 3 градуса була, оце ж як морози оті були, трошки холодніше було. І все це діло тут також ми вже повиносили, і воно росте. Квіти починають розпускатися потрошки. Квіти вже живуть своїм життям. Баклажани живуть життям. Помідори починають вистрілювати. Видно. І все йде пучком. Редиска, звичайно. Оце тільки тако починаю показувати ці ролики про редиску. Зразу всі хочуть з тобою дружити. Питають, як ти, що ти. У вас теж так буває? Я пропоную всім піти зараз подивитися на свою капусту. Слимак сидить, бля. Представляєте? Сидить слимак і їсть вашу капусту. Капець йому зараз буде.